Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 19 вересня. Лозівські рятувальники відзначили професійне свято. ДСНСівців привітали керівники міста та району. Вони вручили відзнаки найкращим представникам професії та подякували за порятунок людей. Велика вдячність усій мужній армії ДСНС, рятувальникам, пожежним, саперам, водолазам, психологам, хімікам, верхолазам, водіям, диспетчерам. Завдяки професійності та небайдужості лозівських рятувальників цьогоріч вдалося запобігти багатьом непоправним втратам. Особливу увагу приділяємо облаштуванню укриттів та навчанню дітей. На жаль, вони зростають в умовах повномасштабної війни, тому інформація про вибухові пристрої може врятувати, зазначив лозівський міський голова Сергій Зеленський у своєму телеграм-каналі. У Лозівській громаді оголосили карантин через сказ. Від укусів заражених тварин постраждали чоловік та дитина. В обох випадках напали домашні коти, які мешкали у приватному секторі. У селі Бакшарівка Бунаківського старостинського округу домашня кішка вкусила за стопу хлопчика. Це сталося 13 вересня. Батькам довелося знешкодити тварину. На наступний день її тіло відвезли до Лозівської лабораторії Держпродспоживслужби. У п'ятницю 15 вересня у кішки підтвердили сказ. Відповідні висновки надала Харківська регіональна державна лабораторія Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Дитина знаходиться під наглядом лікарів. У Садовому 10 вересня домашня кішка напала на чоловіка. На четвертий день вона померла. У цьому випадку також підтвердили сказ. Чоловіку надають медичну допомогу. У зв'язку з цим 18 вересня на протиепізоотичній комісії вирішили ввести карантинні обмеження по сказу на території села Садове та Бакшарівка. Загрозливою зоною визнали село Іванівка, Богомолівка, Бритай, Різдвянка, Павлівка Друга та Зелений Гай. Запланували додаткові профілактичні заходи. У Лозовій працівники Лозоваводосервісу на водо- та каналізаційних мережах оновлюють обладнання. Його у кількості 140 одиниць підприємство отримало від ЮНІСЕФ, розповів виконуючий обов'язки головного інженера підприємства Ігор Корхов. Такі ремонти дозволять підприємству стабільно працювати. На час виконання робіт довелося відключати водопостачання в абонентів кількох мікрорайонів, але не на тривалий час. По вулиці Машинобудівників у Лозовій водяники завершують роботи. Там вони замінили 57 метрів труби на колекторі, що збирає стоки в абонентів 6-го мікрорайону і перенаправляє до каналізаційно-насосної станції Домахи. На цьому ж колекторі водяники планують замінити ще 611 метрів труби біля Палацу культури. Частина закупленої каналізаційної труби піде на заміну колектора, що збирає стоки з абонентів 1 та 9 мікрорайонів, розповів Ігор Корхов.
Новини Харківщини. СБУ оголосила підозру окупанту, який катував українців струмом під час окупації Балаклії. Правоохоронці ідентифікували воєнного злочинця. Ним виявився 34-річний бойовик Султан Паштов. Він перебував у Балаклії навесні 2022 року та облаштував там катівню на території райвідділку поліції. Слідство встановило, що росіянин особисто брав участь у каральних рейдах рашистів і подальшому катуванні потерпілих. Українців на тривалий час ув'язнювали в антисанітарних умовах без їжі та води, а згодом й катували. СБУ пояснює, що таким чином Паштов намагався залякати місцевих жителів та зламати їхній спротив російським окупантам. Крім того, мешканців міста хотіли змусити співпрацювати з агресором для отримання розвідданих про сили оборони. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення воєнного злочинця до відповідальності. Правоохоронці обіцяють, що зловмисника знайдуть і покарають, незалежно від часу та місця його перебування. Дівчинка з Харківської області розповість у Гаазі про звірства російських військових, повідомили в Міністерстві реінтеграції. У нідерландське місто Гаагу приїхали шестеро дітей з України. Дівчинка на ім'я Вероніка представляє Харківську область. Вероніку та двох хлопчиків Івана і Максима з Маріуполя було незаконно депортовано до РФ, але їх вдалося повернути в Україну. Українська делегація взяла участь у заході «Stolen Voices» – «Вкрадені голоси». Наприкінці минулого року директор держпідприємства «Український національний центр розвитку миру» Олександр Смирнов розповів, що з 24 лютого 2022 року з Харківської області на територію РФ було депортовано та незаконно переміщено 179 дітей. Їх вивезли в Краснодарський край і Ростовську область. У березні 2023 року в Харківську область повернули 15 українських дітей з мамами, яких вивезли росіяни. До війни діти жили в містах Харківської та Херсонської областей, окупованих на початку війни. За підсумками червня 2023 року сума прямих збитків, завданих інфраструктурі Харківської області, сягає 14,3 мільярди доларів. В цілому по Україні цей показник дорівнює 150 мільярдів доларів, із яких 55,9 – втрати житлового фонду. Водночас загальна сума відбудови у березні цього року була оцінена Світовим банком у 411 мільярдів доларів. Згідно з оновленими даними наказу Мінреінтеграції, станом на серпень 2023 року понад 2000 територіальних громад та населених пунктів зазнали активних бойових дій або окупації. Станом на березень 2023 року в Україні зруйновано або пошкоджено близько 1,3 мільйонів домогосподарств. У багатьох населених пунктах роботи з відновлення розпочалися практично одразу після їх звільнення або Віддалення лінії фронту. Станом на серпень 2023 року Київській, Миколаївській, Сумській, Харківській та Чернігівській областях зафіксовано 14 879 пошкоджених або зруйнованих будівель, із яких 3274 перебувають в стадії відновлення. Обсяг руйнувань на деяких територіях важко оцінити, адже у регіонах України досі тривають інтенсивні обстріли та бої. Житлові будинки, адміністративні споруди, промислові об'єкти, дороги, мости стали об'єктами нищівних атак. Подекуди навіть цілі селища чи міста зруйновані вщент. Міжнародний досвід свідчить, що країни, які пережили масштабні руйнування, рідко спроможні точно оцінити, скільки ресурсів необхідно, аби відновити нормальне життя в державі. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Переглянути відео новини від телерадіокомпанії "Лозова" можна на сайті Лозівської міської ради або сторінці ТРК "Лозова" у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.